Пояснювач, що таке акула. Акули – таємничі охоронці океану та їхня несподівана вразливість. Акули. Саме слово викликає в уяві зображення величезних зубастих хижаків, що ковзають темними глибинами океану. Вони є втіленням сили, витривалості та стародавньої мудрості, що пережили мільйони років еволюції. Але за цією страхітливою репутацією криється захоплюючий світ істот, чиє майбутнє зараз під загрозою. І це не просто сумна констатація факту, а серйозний сигнал про стан нашої планети та нашу відповідальність за її збереження. Я завжди з особливою повагою ставився до акул. У дитинстві я захоплювався документальними фільмами про них, дивуючись їхнім пристосуванням до життя в океані, їхнім складним мисливським стратегіям, звичайно, їхній неймовірній історії еволюції. Але з часом, разом з усвідомленням масштабів впливу людини на навколишнє середовище, моє захоплення змінилося занепокоєнням. Акули, стародавні охоронці океану, знаходяться в авангарді боротьби за виживання. Еволюційна спадщина, пережили минуле. Що робить акул дійсно унікальними, так це їх еволюційна історія. Вони з'явилися в океані задовго до динозаврів, переживши 5 масових вимирань, які стерли з лиця землі багато інших видів. Їх хрящовий скелет, легкий і гнучкий, дозволяв їм пристосовуватися до різних умов життя. На відміну від кістки, хрящ більш стійкий до гниття, що пояснює, чому вчені знаходять так багато скам'янілостей акул. Цей опір змінам навколишнього середовища, який дозволяв їм виживати мільйони років, сьогодні стає їхньою слабкістю. Темпи змін, спричинені діяльністю людини, надто швидкі, щоб акули могли адаптуватися до них. Не лише хижаки, значення акул в екосистемі. Акул часто зображують як безжальних хижаків, які загрожують людям та іншим морським мешканцям. Але це спрощена і неточна точка зору. Акули є ключовими гравцями в підтримці здоров'я екосистем океану. Як верхові хижаки вони контролюють популяції інших видів, запобігаючи перенаселенню та забезпечуючи баланс у харчових ланцюгах. Вони видаляють хворих і слабких особин, покращуючи генетичний фонд популяцій. Наприклад, дослідження показують, що акули, полюючи на морських корів, допомагають підтримувати популяції морських трав, які є важливим джерелом їжі та притулку для багатьох морських тварин. Знищення акул призводить до ефекту каскаду, коли зникнення одного виду призводить до незворотних змін у всій екосистемі. Threats Sharks Face – людський фактор. Сьогодні акули стикаються з безпрецедентними загрозами, більшість із яких пов'язані з діяльністю людини.
До найбільш серйозних відносяться перелов. Акул цінують за їхні плавники, які використовуються в азіатській кухні. Полювання на акул заради їхніх плавників – надзвичайно неефективний процес, який призводить до вбивства тисяч акул заради невеликої кількості плавників. Крім того, акул цінують за м'ясо, печінку, з якої отримують вітамін А, і навіть шкіру. Забруднення океану, пластмаси, хімічні речовини та інші забруднювачі потрапляють в океан і отруюють акул та їх здобич. Мікропластик, який потрапляє в травну систему акул, може призвести до гормонального дисбалансу та зниження репродуктивної здатності. Руйнування середовища проживання, будівництво портів, розвиток узбережжя та інша діяльність руйнують місця проживання акул, не даючи їм годуватися та розмножуватися. Зміна клімату, підвищення температури води, закислення океану та інші наслідки зміни клімату негативно впливають на акул та їх жертви. Дивовижні здібності, електрорецепція, орієнтація та народження. Незважаючи на свою давність, акули володіють дивовижними здібностями, які дозволяють їм виживати в складних океанських умовах. Електроприйом. Акули мають унікальний орган під назвою ампулу Лоренціні, який дозволяє їм виявляти електричні поля, створювані іншими тваринами. Це дозволяє їм знаходити здобич навіть у каламутній воді чи темряві. Орієнтація. Акули здатні переміщатися на великі відстані, використовуючи магнітні поля землі, запахи та візуальні ознаки. Деякі види акул щорічно мігрують на тисячі кілометрів. Народження. Деякі види акул народжують живих дитинчат, а інші відкладають яйця. Цікаво, що деякі види акул відкладають яйця в капсули, відомі як сумки русалок, які прикріплені до водоростей або коралів. Що ми можемо зробити, щоб допомогти акулам? Від наших дій залежить доля акул. На щастя, є багато способів допомогти цим дивовижним створінням. Підтримка сталого рибальства: вибирайте морепродукти, виловлені екологічно без шкоди акулам чи іншим морським мешканцям. Зменшіть споживання пластику, пластик є однією з головних загроз для океану. Зменшіть використання одноразового пластику та підтримайте ініціативи з очищення океану. Підтримувати охорону морських заповідників. Морські заповідники – це охоронювані території океану, де заборонено рибальство та інші види діяльності. Поширюйте інформацію, поділіться інформацією про акул та їх значення з друзями та родиною. Підтримайте організації зі збереження акул. Існує багато організацій, які займаються захистом акул і місць їх проживання. Висновок: майбутнє акул у наших руках.
Акули не просто хижаки, це стародавні охоронці океану, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я нашої планети. Їхня доля тісно пов'язана з нашою. Якщо ми хочемо врятувати океан і всіх його створінь, ми повинні діяти зараз, щоб захистити акул і їх середовище існування. Це не лише питання збереження одного виду, це питання збереження майбутнього нашої планети. Я вірю, що, працюючи разом, ми зможемо забезпечити, щоб акули продовжували плавати в океані мільйони років вперед. Їхнє виживання – це не лише їхня боротьба, це наша спільна відповідальність. Пам'ятайте, океан – це не лише джерело їжі та ресурсів, це жива система, яка потребує нашого захисту. А акули – його незамінні охоронці.